Вщент заповнена зала. Тут інспектори та фахівці дослідно-випробувальної лабораторії Д С Н С області, поруч слідчі Нацполіції. Сьогодні вони удосконалюють свої вміння у теорії та практиці, як досліджувати та взаємодіяти під час пожежі.
Загалом у нас в Україні функціонує двадцять чотири дослідно-випробувальні лабораторії. Це такі підрозділи, основними з головних завдань яких є дослідження пожеж та встановлення причин їх виникнення. Ці роботи фахівці, як і інспектори, так і фахівці дослідно-випробувальних лабораторій мають проводити у тісній взаємодії зі слідчими підрозділами Національної поліції в Україні.
Спільна робота для рятувальників та поліціянтів – справа буденна. Пліч-опліч, день у день. Вони – єдина ланка на шляху до істини. Спочатку вогнеборці ліквідовують наслідки пожежі, а далі інспектори, фахівці дослідно-випробувальної лабораторії та слідчі встановлюють, чому та як. І саме від їхнього вердикту і залежить доленосна причина пожежі.
Сьогоднішня семінар-нарада, яка була присвячена саме спільних діях під час проведення огляду місця події, вилученню слідів та речових доказів, а також призначення ряду судових експертиз, було досить важливим і корисним, пізнавальним у нашій професійній діяльності.
Представники дослідно-випробувальної лабораторії на практиці продемонстрували, як з малої іскри виникає великий вогонь та як швидко, до прикладу, автомобіль перетворюється на груду металу. Взаємодія між службами тут відіграє важливу роль – оперативність, чіткість дій та науковий підхід.
В рамках цієї наради обговорили всі проблемні питання, значить, вирішили підписати спільний меморандум щодо організації проведення спільних дій на місці пожежі та ефективності цих дій, а також було відпрацьовано практично огляд і опис місця події, а саме пожежі легкового автомобіля, під час якого детально розглянули основні причини виникнення пожеж, які можуть виникнути на транспортних засобах, а саме це коротке замкнення електромережі, підпал, виникнення горіння в результаті тертя.